Заступник голови Калуської райдержадміністрації, голова районної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення Ольга Курпіта, привітавши учасників семінару, наголосила на важливості такої освіти для розбудови демократичних принципів і стандартів в Україні та розвитку громадянського суспільства. На її думку, кожна людина повинна бути освічена в праві, щоб вона не лише знала, але й вміла застосувати свої правові знання на практиці. Задля цього, за словами Ольги Романівни, і реалізується національна програма правової освіти населення в Україні. Про забезпечення конституційного права населення на безоплатну первинну та вторинну правову допомогу у своїй доповіді зазначила головний спеціаліст Калуського міськрайонного управління юстиції, виконуючий обов'язки секретаря районної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення Олеся Рибчак.
Первинна правова допомога включає в себе надання правової інформації, роз'яснень, допомога у медіації, доступу до вторинної правової допомоги, а також надання допомоги у складанні заяв, скарг, інших документів, але це не стосується документів процесуального характеру, тобто позовних заяв і таке інше. Вторинна правова допомога включає в себе захист від обвинувачення, представництво інтересів в суді, а також складання документів процесуального характеру, тобто позовних заяв і інших документів, які подаються безпосередньо до суду.
За словами Олесі Рибчак, суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги, крім органів виконавчої влади, є і органи місцевого самоврядування, тобто в селищній і сільській радах може надаватися така допомога. А вторинна в Івано-Франківську, де діє спеціальний центр. Подібний заклад планується створити і в Калуші. Виконуючий обов'язки директора Калуського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дзюбак розповіла про негативні явища в молодіжному середовищі і вказала на ряд проблем, пов'язаних із формуванням в неповнолітніх здорового способу життя.
Сьогодні молодь перебуває в складній ситуації, коли в умовах стрімкого розвитку інформаційних технологій, збільшення кількості життєвих проблем у представників молодого покоління формується так званий комплекс незадоволеності, що в свою чергу призводить до погіршення показників здоров'я молодих громадян. Спостерігається тенденція щодо поширення в молодіжному середовищі наркоманії та захворюваності на ВІЛ-СНІД, збільшується кількість померлих у молодому віці.
Тому проведення молодіжної політики щодо профілактики цих негативних явищ є важливим напрямком у діяльності Центру соціальних служб для недопущення розповсюдження даних проблем. Також на засіданні розглянули питання щодо виконання антикорупційного законодавства в органах державної виконавчої влади на місцях, про стан виконання районної програми правової освіти населення на 2011-2015 роки та ряд інших.